Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося, наскільки готова Рашка до ЗСУ. До чого вони готуються і чого в мене карти випадають. Ви знаєте, вони, ну не те, що, да, вони готуються, і вони знають, що рано чи пізно ЗСУ піде. Ви знаєте, тут якісь ідуть обяви, наскільки я бачу, іде якесь оголошення для населення. Зараз ми роздивимося, що за оголошення. Тут якісь, знаєте, трублять ніби тривогу, якісь... От я не можу зараз конкретно сказати, що саме. Зараз ми подивимося, що відбувається в Криму, наскільки вони готові до ЗСУ. І от вийшла вже ця карта, яка тут і була на дні колоди. Дивіться, тут іде якісь промови до населення. Ніби населення в чомусь попереджають. І лякають, можна теж так сказати. Попереджають, лякають, вооружайтеся. У мене йде слово вооружайтеся. Готуйтеся, що прийдуть, як вони нас називають? Нацисти, бандерівці. Ось, вони готуються, до речі, дуже готуються, що прийде туди. Вони це знають. Але вони знають, що без місцевого населення вони нуль. В мене йде така інформація, що вони ніби, як знаєте, ну не те, що вони вооружають, вони попереджають. Вооружайтеся. Вооружайтеся, тому що ідуть. Вже ідуть. Скоро. Не сьогодні, завтра, не завтра, то післязавтра. Якось так. Війна перейде на нашу сторону. Тобто, дивіться, через це, що Кримський міст здригнувся знову, так? Ось, ідуть такі гучні попередження, що війна перейде і на нашу сторону. Тепер давайте подивимося, чи втримають вони Крим, якщо наші підуть. Як буде це відбуватися? Я не буду дивитися дат. І так, чи втримаються вони? Ну, там трошечки печалька. Трошечки печалька. Я бачу, ви знаєте, там багато населення, яких за Україну, є таких. Багато що будуть наших зустрічати, дійсно, є такі. Ось, але і будуть такі, що і будуть захищатися, і драпати будуть. Бачите, розділилося населення Криму на три частини. Ті, що драпануть, ті, що стануть захищатися, але їх, до речі, таких мало. Ось, більшість, ті, хто залишиться, більшість з них чекають ЗСУ. Ось якось так.
І так. Чи знає Рашка, що втрачає Крим? Знають. Знають. Дуже добре знають. Дуже добре. І знають, що вони будуть боротися. Вони будуть боротися, так, але і знають, що втрачають. Ось такий коротенький розклад. Давайте тоді я ще гляну, чи наступним часом. Давайте на місяць приблизно, або до кінця цього місяця це вже замало, 10 днів залишилось. Давайте десь приблизно до кінця літа, чи будуть ще якісь заворушки в Криму, що чекає Крим. Невизначена ситуація. І будуть, в мене таке враження, будуть обстріли. Угу. Націлені обстріли. Націлені обстріли. І, ви знаєте, наші візьмуть курс на Крим. Приближення, вже буде приближення, вже шлях до Криму скоротиться, ось як я бачу. Тож, готуємося. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!